Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Канал «Життя в Польщі з Надією». Ждали, ждали Вовика на обід. А він тільки що позвонив, каже, там заправки, там очередя, там все стільки людей, що не знаю, де мені остановитися. І в нас ось стоянка забита. Повністю машини їдуть. І він каже, кидай мені тушонку, що-небудь у сумку і винось на стоянку. І я тормозок візьму і поїду, тому що, каже, я буду півчаса паркуватися, якщо знайду за півчаса десь місто, а потім буду бігти додому, а потім з дому, ну, коротше говоря, время піджимає по роботі. Так що ми вкинули банку тушонки, пару булок яблуко, і оце буде весь сьогоднішній обід. І то немає його, ми вже встигли і вийти, і походити тут. А він каже, тільки ватру проїжджаю, кругом пробки, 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 не проїхати, не пройти. Так що такі в нас діла. А ми з Богданом вирядилися, підемо в український магазин. Мати йому дала грошей, треба щось купити. Купимо рибинку на вечір. І треба мені зайти в Нетто, купити до цвіточка поливку. Під ногами ходить дуже неудобно, у мене щось пальці понапухали. Іду, еле йду. Отакі справи. Все. Пізніше включимося. Дедушка наш уже під'їжджає. Ось, все, як собачки кинули. Все. Сумка надо.
Ням-ням-ням. <laughs> Зараз буду їсти. Да, Фаточка?
Давайте з Богом.
Пока-пока, поїхали.
Ну що, топаємо. Людей багато, пройти важко. Сценка в нас отут така невелика, дівчата. В цьому году не буде той сцени, що виступали артисти. Вони її строїли на неділю раніше. І строїли велику сцену. В цьому году буде таке все маленьке, але все одно буде виступлення, все одно буде поздравлення. Уже все загорожено, наставлено туалетів і вже є сцена. Що буде далі, будемо наблюдати з вами. Ну тут гудуть машини, дуже розказувати не буду багато. Десь трошки притихнемо або зайдемо потім в парк і побалакаємо. Мабуть, уже на обратному путі. Що? Ну все, дівчата. Бо Богдан.
Український.
Ми йдемо в український магазин за рибою, да? І за соком чи за чим?
Ну, то, що я
Що собі виберете і купе. Ну, діло в тому, що тут гудуть машини, балакати не дуже приємно, так що потім. Здрасте, мальчик.
Привет.
Ой, друзі, така теплінь. Спина мокра, йду. Це зайшли в холодочок, бо як на сонечку, бачите, там ззаді мене сонечко. А на сонечку буде засвічувати вам.
А солнце сзади, например, жарковато.
Ззаді там було. Да. Да, на сонці жаркувато, тут трошки лучше. Я прямо йду, а в мене спина мокра. Йду медленно, тому що сніжок
Очень скользкий.
підтав. І він такий влажний, ну, качає туди-сюди. А я боялася, що буде холодно, і намотала шарфик на шию. Думаю, вдруг уші будуть мерзнути, накину на голову. А треба було його і на шию не накидати. Топаємо потихеньку, прогулка. Да, Богдан? Богдан зо мною переговарюється. Каже, в два места мы не договаривались, это для меня много.
Потому что если ты захочешь пойти на стоянку, а при этом пойти в нижнюю Бедронку, то это далековато и слишком долго.
Понятно. І я йому кажу: "Боже, як я тебе люблю, я тебе обожаю". Він каже: "Бабуля, я тебя тоже обожаю, потому что ты все время самая хитрая, <laughs> каже, ты все время меня дуришь.
Самая хитрая.
Ой, я не могу. Не хоче не дойти. Це мати помазала ручку, щоб пішов його любимий український магазин, собі щось купив. І, естественно, риби треба купити. Ну, для всех нас на ужин.
Для тебя. Для всех, да. Так как в пятницу ты ничего не ешь, а только лишь консервы.
Да, а в пятницу лишь консервы, да. Ой, господи, а мені б треба ж сходити по оте для цвітка поливати. Ну, не знаю, як ми договоримося.
А в 3 месяца это еще долговато.
Это нам по пути, Богдан. Це не можна местом считать, бо нам по пути, ми підемо у Нетто, сходимо і назад. Да?
Это слишком долговато.
Ну, нічого страшного. Потерпим. Да?
Я не потерплю.
Та потерпим трохи.
Не, мы не потерпим.
Все, девочки, отключаемся, будемо з ним решать вопросы глобальні. <laughs> З оцим моїм помощником. Ми з вами дома. Слава Богу, добралися. За підливкою для цвітка не пішли, ніхто зі мною не согласився, я не настаювала, бо я сама така, аби він не пішов. Скумбрії не було, я розстроїлася. Я йшла ради скумбрії. Привикли, добра в них дуже скумбрія. Ну раз у неділю, в п'ятничку до вечері купляла. А це вона щось намотала мені подозрительно пакетів, аж у три штуки замотала.
Кажу, дайте мені, була селедка і була така, як івасі в коробці, 20 злотих. Я кажу, якщо селедка хороша, не стара, не давня, не вонюча, то дайте мені селедки. Якщо знаєте, що з нею щось не так, дайте мені лучше івасі. Дала селедки. Я думаю, подозрительно зав'язала. Йду всю дорогу і думаю, як це в три пакети? Ні, дівчатки, в три пакети, ну, пахне дуже хорошо. Крупна така, вибрала 930 грам, дві сельодини. Хороша селедочка. 930 грам, щось получилось 30, казала 30 злотих кілограм. Ну там чуть не кіло. Під тридцятку оце дві сельодини. Не люблю її чистити. Чого люблю скумбрію? <laughs> Бо вона без голови і без кісток. Чи без кишок. А це з кишками не дуже. Ну, вже взяла, бо йшла, даром же ж не буду йти. Кофе Ліда не допила, я кипятку добавила, підпарю глотку трохи. Ой, дівчата, время у нас уже, я не знаю, чи вам видно, без п'яти два. Я так їсти хочу, як собака. Вовика хоч мільком накормила, а сама купила, дівчата, хтось мені, чи Юля, чи Ліда каже, що у українському магазині є армянські лаваші. Тоненькі, хороші. Ну, думаю, подивлюся. Заглянула, вони в морозилці в неї, заморожені. Заморожений лаваш, 15 злотих стоїть. Лаваш. Ой, господи. Не буду, наверное, відкривати. Вони заморожені, каже, нам приходять. Може, вони з малесеньких кусочків, не знаю. Хоч би не були такі, що в бідронки. В бідронки, дівчатки, лаваш. Він не дуже качественний, ну він не солоний, нам підходить. Замотать у нього, якщо там пожарить сир на сковородці чи на вулиці було жарили місто, ну, на грілі, то він такий аж кришиться, коли піджарюється, розсипається. А він же должен зажаритися, як лавашик. Ну, я думаю, може, це такий буде, але якщо він заморожений, може і не такий. Не знаю, ну оцей лаваш, дівчата, стоїть капець скільки грошей. 8 штук листочків написано, 280 грам. Він, дівчатки, ціна йому 15 злотих. Я взяла, потім думаю, нафіга я його взяла? 15 злотих лаваш. Оце ж така хазяйка, що не наробить дома лавашів. Машинки є, все є, на чому розкатати. В общем, взяла, попробую. Ну, если другий раз з гарячки надо щось придумати, приспічило. Купиш і за 15, ну так якби він був качественний, тоненький, такий, як настоящі дома в нас були лаваші. Як накрутиш, так хоч рулет закрутиш, хоч що, настоящий лаваш.
Мати йому дала грошей 50 злотих. Я кажу: "Купиш мені риби з своїх грошей, бо понімаю, що багато дала". "Сколько тебе?" А я кажу: "Двадцятку, куплю". А тоді гроші держав, я наскладав усе, носа, носа, наскладав. Я своє, він своє. 80 злотих, 78 мені насчитали. Кажу: "Давай", він мені десятку тиче, а ті назад у карман і сердиться, <laughs> кричить. Ти думаю, обізяна, треба з ним вдома роботу провести, покажу йому чек, виберу те, що він своє купив, щоб понімав, що скільки він грошей потратив, скільки бабі треба віддати. Дві жмені ромашки, хоч би була свіжа, але сьогодні п'ятниця, не попробую, не знаю, дівчатки, яка ромашка, все подозрительно. Коли дуже свіже, пахне, пахне, як ото, знаєте, як вони дуже свіжі, вони пахнуть. Ну, діло в тому, що як вони свіжі, вони повинні бути всередині м'ягенькі, такі аж вроді як тя. Ну нічого, не можу попробувати, бо п'ятниця. Все. Купили ромашки. Це що Богдан собі взяв. І взяв шоколадку. АВК. АВКовську молочний шоколад. Бо кинувся брати чорний, а я кажу: "Не бери чорний, бо куди ж він тобі, ти ж його не їстимеш". Узяв молочний. 6 злотих отака плитка. А скільки в ній тут грам? 90 грам, 6 злотих, дівчата. А я клюнула на сушку ванільну. Надо подивитися, без пальмової олії. А на чому ж вона тоді? Я думала, вона на пальмовій олії, та мені можна буде їсти. Надо почитати, на чому вона. Жири, з них насичені, вуглеводи, білки. Короче, олія соняшникова рафінована, гатунок, вода питна, цукор, олія рафінована, дезодорант, кухонна сіль, дріжджі, хлібопекарські пресовані, розпушувач. Коротше, нема тут нічого. Жири оці, олія соняшникова. Так що це пісні пряники, сушка. Захотілось мені сушки. На вид так красиво виглядає. 7 злотих вроді цей пакет. Если я не ошибаюсь, не підводять мої глаза, бо я без очків. 300 грамова пачка. Ой, господі, і 270 грам халви, халва з орішками, бо не було чисто ванільної, була шоколадна або з оріхами. Ну, шоколадну я не захотіла, взяла з орішками. І він ще кинув якихось карамельок. Зараз карамельку, мабуть, обичні стекляні, можна і мені до кофе в роту кинуть. Укину, може, ну смакать не буду, не буду кидати. Оце за цими покупками ми сходили, хто за кусок кишки сім верст пішки. Хотілося риби, ну нічого, буде сільодина, правда, з нею возиться. Це ж на мою шию. Мені треба її почистити, помити, розібрати, усе зробити, цибульки замаринувати. Це мені треба час з нею возитися. Ну нічого, буду возитися. Сейчас насиплю борща, пообідаю, <clears throat> бо їсти дуже хочу, а потім буду возитися.
Все, потім щось іще вам покажу, бо зараз все зразу не хочу видавати всі секрети. <laughs> Саме головне, не показала, яку я хлібину купила. Зайшла, у нас тут пекарня є. Пан Стешкал. Так я кой-коли заходжу именно по п'ятницям, такий він як сіренький уроді. Добрий дуже. Ну, він дороговатий, оця хлібинка 6,50. А скільки ж тут грам, не знаю. Ну, в общем, зайшла, взяла хлібину, вона мені її порізала, в них він печеться не різаний, а потім ріжуть. Порізала вона мені. І це буде на вечерю до сільодочки. А зараз буду їсти борщ. Ой, дівчатки, оце настоящий борщ. Оце з квасолею мені самий, без буряка, без нічого. Оце мені добрий борщ. А з грибами зварила на святвечір. Добрий, поїли, Вовик з удовольствием, а мені він не такий добрий. Хліб все-таки, дівчатки, біленький, не дуже сірий. І було пів цибулини синьої, от хочеться, мені аж слиня тече не на борщ, а на цибулю. Так що, хто буде обідати, всім смачного, я як Вовик показувати не буду, бо в мене я вам апетиту не придам, я вам придам тільки отвращення. Так що смачного, дівчатки, всім.